Вітаю на телеканалі С Т В. В етері випуск новин. Сьогодні чотириста дев'яносто восьмий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І головне станом на ранок. Під час нічної атаки Р Ф сили протиповітряної оборони збили над Україною сім ракет з десяти. Росіяни атакували житловий будинок у Львові. Відомо про чотирьох загиблих, а також про тридцять сім постраждалих. Аварійно-рятувальні та пошукові роботи в пошкодженому будинку тривають. Де Ес Ен Ес врятували сім людей, евакуювали шістдесят чотири. Жертвами удару стали тридцятидворічна Анастасія, її шістдесятирічна мати Мирослава, тридцятип'ятирічний Михайло та шістдесятидворічна пані Ірина, повідомили в ОВА. Щоб було десять збитих ракет з десяти, нам треба еф шістнадцять. Це сказав речник Повітряних сил України, коментуючи удар по Львову в ефірі Радіо Свобода. Він пояснив, що ракети летіли з моря. Ворог попрацював маршрут, використовуючи і рельєф місцевості, і русла річок, в цьому випадку Дніпро. Ракети начебто летіли до Києва, але різко звернули в напрямку Львова. Їх можна було б перехоплювати винищувачами, і частину ракет вдалося перехопити винищувальною авіацією. Але це дуже невелика частина. З цим міг би впоратися еф шістнадцять, наголосив речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Українські воїни ліквідували шістсот російських загарбників за добу, що минула. Також сили оборони знищили двадцять дві артилерійські системи, п'ятнадцять бойових броньованих машин, шість танків, дев'ять засобів П П О та збили двадцять один безпілотник. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на шосте липня такі. Українські воїни ліквідували двісті тридцять дві тисячі триста окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі шістдесят вісім танків і сім тисяч дев'ятсот тридцять дві бойові броньовані машини. Знищено чотири тисячі триста вісімнадцять артилерійських систем загарбників. На шістсот п'ятдесят сім одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню.
Наші воїни вивели з ладу чотириста чотири засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста п'ятнадцять літаків та триста дев'ять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на шість тисяч вісімсот вісімдесят вісім одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили три тисячі шістсот тридцять п'ять безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу двісті шістдесят чотири крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості шістсот п'ять одиниць. Дані уточнюються.
У Житомирі розпочинає роботу Український жіночий батальйон, який об'єднує дівчат України, які з початком повномасштабного вторгнення Росії стали тилом для захисників. Ми поспілкувалися з засновницею громадської організації Альоною Даніловою, яка розповіла нам мету своєї діяльності.
Волонтерки, футболістки, дизайнерки, лікарки, журналістки, кухарі. Жінки абсолютно різного віку та різних професій об'єдналися в громадську організацію «Український жіночий батальйон» для того, щоб збирати донати та допомагати військовим з необхідною амуніцією. Створила громадську організацію журналістка Альона Данілова, родина якої ще з дві тисячі чотирнадцятого року зіштовхнулася з реаліями війни.
Український жіночий батальйон було створено е, рік тому, після двадцять четвертого лютого. Все це пов'язано з моєю особистою історією. У дві тисячі чотирнадцятому році мій чоловік та вітчим пішли на фронт. Вітчим потрапив до полону, він був дев'ять місяців в полоні, потім його обміняли, а чоловік до вісімнадцятого воював. У вісімнадцятому році він отримав поранення з кулемета, він став інвалідом війни. І моєму брату зараз дев'ятнадцять, він навчався на військового. І, відповідно, після двадцять четвертого лютого всі троє сказали про те, що вони йдуть знову захищати Україну, тому що по-іншому вони не можуть вчинити. Я була десь близько місяця, півтора в Києві під обстрілами. А коли стало вже вкрай небезпечно, це вже момент, коли з'явився Ірпінь, Буча, коли ми вже розуміли, що там відбувається, потрібно було виїжджати. Я поїхала до ба-, до батьків на Хмельниччину, і там, власне, зародилася ця ідея створення батальйону, тому що хотілося об'єднати навколо таких самих дівчат, жінок, як я, щоб ми робили спільно класну справу, допомагали, бо ми маємо боротися на своєму фронті.
Наразі в українському жіночому батальйоні близько сімдесят учасниць, які працюють на перемогу.
У нас кожна дівчина, яка до нас приходить, у неї своя історія. Хтось приходить для того, аби допомагати, бо а, має на фронті своїх рідних, і вона знаходить місце сили у нашому батальйоні. Хтось приходить, бо втратив своїх рідних. У нас була дівчинка, до речі, з Житомира, яка втратила батька, яка втратила чоловіка. І коли вона до нас прийшла, вона сказала, що ваш український батальйон Це зараз моя відрада. Тут я можу допомагати і тут я можу бути корисною.
Український жіночий батальйон об'єднав навколо себе однодумців, бізнесменів, підприємців та лідерів думок, аби якнайефективніше закривати потреби військових, а їх досить багато, каже Альона Данілова.
Український жіночий батальйон закриває потреби амуніції, серед яких, наприклад, каски, тепловізори, дрони, бронежилети, плити, плитоноски. А, зараз у нас іде активний збір на дрони і хочу взагалі закликати людей, що знаходьте Український жіночий батальйон в соціальних мережах, донатьте, будь ласка, це надзвичайно важливо, тому що ми з вами є тилом, ми з вами можемо зробити все можливе і неможливе для того, аби наблизити перемогу. Навіть якщо ви боретесь на інформаційному фронті, то, будь ласка, перепощуйте дописи волонтерів, активно коментуйте їх, тегайте відомих людей. Це все впливає на збори і впливає на те, аби допомогти нашим захисникам.
Громадська організація працює по всій Україні і шукає у свою команду однодумців жінок, які готові допомагати Зе Ес У та пришвидшувати нашу перемогу. Тож кожен може долучитися до українського жіночого батальйону.
Якщо жінка хоче долучитись до команди Українського жіночого батальйону, вона може зайти, наприклад, в Інстаграм, написати туди, там наш менеджер її скоригує наступні її дії. Якщо вона хоче це зробити, наприклад, через сайт, вона заходить на Український жіночий батальйон, там є Google форма, яку вона заповнює, далі з нею контактує наш менеджер, і, в принципі, ми обираємо ту роль, яка їй найбільш оптимальніша. Не можна сказати, що ми приймаємо тільки, наприклад, редакторів, або тільки футболісток, або тільки там людей, які займаються приготуванням їжі. Ми приймаємо всіх, ми знайдемо для всіх, що робити, того, будь ласка, приходьте, долучайтеся, ми будемо раді взаємодіяти.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С Т В.
У Житомирській громаді укриття збираються облаштувати автоматизованою системою доступу. На укриття поставлять електронні замки, які відмикатимуться дистанційно за допомогою інтернету. Про це на своїй сторінці в мережі Facebook повідомила Житомирська міська рада. п'ятого липня головам О С Б Б та керівникам управляючих компаній розповіли, як працюватиме система. У повідомленні сказано, що двері укриття будуть оснащені електронними замками, які відмикатимуться дистанційно за допомогою інтернету. Під час сигналу повітряної тривоги електромагнітний замок розблоковується, щоб люди змогли зайти. А після відбою повітряної тривоги автоматично блокується. З середини приміщення двері відчиняються звичайною кнопкою, щоб всі змогли безперешкодно вийти з укриття. Системою керуватиме диспетчер. На інтерактивній карті він зможе бачити, як під час сигналу повітряної тривоги укриття змінюватимуть колір, що означатиме розблокування їхніх дверей. Якщо якесь укриття не розблоковується, то диспетчер зможе це зробити через окремий доступ – вручну, пише прес-служба міськради. В окремих будинках укриття відчинятимуть механічним способом. Зокрема, йдеться про ті укриття, всередині яких знаходяться важливі для об'єкту вузли, такі як теплові пункти.
Обладнання автоматизованої системи доступу встановлять на дверях укриттів за гроші з бюджету громади. Ес бе у провела обшуки в оселі голови однієї з О Т Г Житомирщини, який закликав мешканців своєї громади та представників місцевої самооборони демонтувати оборонні споруди і не чинити спротиву ворожим військам. Ним виявився Габріель Марчан, голова Швайківської сільської ради Бердичівського району. Деталі обшуку нам повідомила речниця Служби безпеки в області Ірина Мартинюк.
Посадовець за сумісництвом місцевий аграрій та екс-депутат Бердичівської районної ради очолив громаду у листопаді дві тисячі двадцятого року. За даними слідства, на початку повномасштабної військової агресії Р Ф на території громади було створено добровольче формування її мешканців. При цьому голова О Т Г, як представник влади, повинен був відстоювати інтереси своїх виборців і усіляко сприяти заходам забезпечення їх безпеки. Натомість, за наявною у спецслужбі інформацією, зловмисник намагався усіляко зірвати організацію і проведення оборонних заходів на території громади. Також він агітував односельчан не чинити опору рашистським військам, мотивуючи це, коли прийдуть руські, ви тут не кіпішуйте і будемо жити і працювати при іншій владі, нам без різниці. Крім того, перебуваючи на блокпосту у центрі селища, обранець висловлював своє невдоволення наявністю оборонних споруд, вимагав їх прибрати і перешкоджав роботі членів Д Ф Т Г. Ініційовані С Б У експертизи підтвердили, що у висловлюваннях фігуранта справи містяться публічні заклики до підтримки рішень та дій держави-агресора. На підставі зібраних спецслужбою доказів вини Житомирська обласна прокуратура повідомила голові О Т Г про підозру за частиною один статті сто одинадцять прим. Кримінального кодексу України. Це колабораційна діяльність.
І вчора Габріель Мкртчян прокоментував обшуки в його оселі та звинувачення в поширенні публічних закликів до підтримки рішень в дій держави-агресора. Свою позицію щодо подій голова сільради оприлюднив у Фейсбук о дванадцятій годині. Сьогодні вранці в моїй оселі був здійснений обшук. Служба безпеки України намагалася знайти речі, предмети, техніку, які б пов'язували мене з державою-агресором, тобто Російською Федерацією. Звісно, що нічого такого знайдено не було, але факт обшуку залишається і, враховуючи те, що я є публічною людиною, незабаром стане відомим загалу. Тим паче, що цього прагнуть певні особи, про діяння яких я не боюся говорити, вголос писати, що їм дуже не подобається та заважає. Їхні імена та прізвища незабаром стануть відомі. Заплямувати моє ім'я для них справа важлива та нагальна. Йдеться у повідомленні.
Трагедія в Коростенському районі. Поліція почала досудове розслідування і з'ясовує причини та обставини смерті восьмирічного хлопчика, який помер вчора у Житомирській обласній дитячій лікарні. За деталями справи ми звернулися за коментарем до речниці Нацполіції Житомирщини Вікторії Дубовик.
п'ятого липня на спецлінію сто два надійшло повідомлення від жительки села Ходаки, п'ятдесятирічної жінки, повідомлення про те, що її малолітній син помер у Житомирській обласній клінічній дитячій лікарні. Також у цьому ж повідомленні жінка зазначила ймовірну причину смерті, а саме отруєння дитини хімікатами від, від полів, які, біля яких вони проживали. Також стало відомо про те, що одночасно в лікарні перебуває її старший син дві тисячі десятого року народження з подібним діагнозом, а саме отруєнням. Поліція розпочала досудове розслідування. Наразі призначена низка судово-медичних експертиз. Також поліцейські, відреагувавши на повідомлення мами, поїхали перевіряти поля. Задіяна екологічна служба, Держспоживслужба. Наразі відбираються матеріали і проводиться низка експертиз. Далі вже буде відомлено.
Чи відкрите кримінальне провадження?
Так, відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України.
Тим часом поліцейські Житомирщини закликають батьків бути уважнішими до своїх дітей, адже кількість безвісти зниклих збільшується. У червні минулого року поліція зафіксувала п'ятдесят вісім звернень про дітей, що залишили домівки, а цьогоріч на вісім звернень більше.
Перед тим, як ви відпускаєте своїх дітей на відпочинок, перед тим, як ви даєте їм велосипеди, самокати, дозволяєте самим десь іти відпочивати, все одно проведіть з дитиною бесіду, наголосіть, щоб вона дотримувалася часу відпочинку, щоб вона повідомляла, де вона знаходиться. Розкажіть, куди можна йти, кому не можна йти. В теперішній час у нас на дворі війна, і треба, щоб діти не забували, що вони мають повідомляти батькам, де, що вони бувають. Для прикладу, що хочу розповісти. Наприклад, минулого тижня у нас було повідомлення, коли дівчинка приїхала з столиці на відпочинок до бабусі, взяла велосипед і поїхала кататися. Дитина не повернулася вчасно, телефон розрядився, бабуся розхвилювалася, зателефонувала на сто два, були підняті наряди поліції, були підняті патрулі, почали відпрацьовувати місцевість. І що було, дитину знайшли. Але як результат вона просто приблудила, повернула на, не на ту дорогу і поїхала зовсім іншому напрямку. До чого це призвело? А призвело це до того, що дитина отримала в нас стрес, розхвилювалася, місцевості не знає, темна пора.
Доби, і бабуся розхвилювалася. Тому прохання все-таки батьків перед тим, як навіть відправляти дітей в село, у заклади відпочинку та оздоровлення, нагадувати, розповідати дітям про те, що необхідно дотримуватись правил поведінки, необхідно не забувати про мобільний телефон, який має бути завжди під рукою, і краще перезателефонувати, перезапитати, де ти, з ким ти. Не забувати знати коло друзів своїх дітей, з ким діти відпочивають, з ким діти спілкуються, і наголошувати, наголошувати, черговий раз наголошувати, говорити з дітьми про те, що щоб вони з невідомими особами не спілкувались, в невідомі автомобілі не сідали, також не забувати про вживання алкогольних напоїв і тютюну. Адже у нас отака безконтрольність за дітьми призводить до того, що діти саме в літній період більше вони його пробують, більше знайомляться з цим дорослим життям. У нас батьки, в першу чергу, вони несуть відповідальність за виховання своїх дітей, за їх поведінку, за їхнє життя і здоров'я. Коли у нас ми встановлюємо після повернення дитини факти неналежного виконання батьківських обов'язків, коли батьки самоусуваються від виконання своїх батьківських обов'язків, то в першу чергу в нас є адміністративна відповідальність, передбачена статтею сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка передбачає штраф або попередження.
І у Житомирі молодь з семи областей України відновлює молодіжний простір в рамках програми «Віднова ЮА». Ми поспілкувалися з ними і далі розповідаємо про їхні плани. Після війни Україна матиме шанс позбутися залишків радянських законів і перетворитися на сучасну зразкову демократичну країну. Багато громадських і благодійних організацій України вже долучилися до ініціатив, пов'язаних з відбудовою держави. Юлія родом з Луганщини. Розповідає, що двічі вимушено переїжджала через воєнні дії. Зараз дівчина бере участь в проєкті «Віднова ЮА», головна мета якого – долучити молодь до створення молодіжних просторів, зокрема в Житомирі.
Україну чекає велика віднова, велика відбудова, реставрація будівель, які були зруйновані внаслідок воєнних дій. Насамперед це буде стосуватися міст деокупованих територій, і кому, як не молоді, все це відновлювати. То треба брати досвід, приймати досвід від інших. Якраз тут відбувається на спілкування з різними учасниками молоді різних куточків України. Ти береш досвід не тільки як віднову, що робити своїми руками, від організаторів, ти береш досвід щодо організації проєкту, як залучати молодь, як її зацікавити в цьому. Між учасниками у неформальному спілкуванні ти дізнаєшся про їх досвід молодіжних рад, різних громадських організацій, хто як працює, волонтерить, як зацікавлює молодь, як використовує ресурси. І весь комплекс всіх цих дій, я хочу прийняти весь комплекс, це комплексний досвід, щоб потім його застосовувати на деокупованих територіях І насамперед на моїй рідній Луганщині.
Крім ремонтних робіт, учасники програми відвідують різноманітні майстер-класи, тренінги та активності.
Робочий день побудований дуже супер, оскільки в нас поєднується і волонтерський компонент, коли ми працюємо і долучаємося власне до самої відбудови, і освітньо-розважальний контент, коли ми знайомимося з місцевою громадою, знайомимося з місцем, куди приїхали, знайомимося між собою і е, на досить такій позитивній ноті обмінюємося досвідом один між одним.
У програмі «Віднова ЮА» беруть участь тридцять молодих людей з семи областей України – Миколаївської, Запорізької, Рівненської, Львівської, Чернігівської областей та міста Дніпра. Є також і житомиряни. Одна з них – Анастасія. Дівчина навчається в одному з університетів Житомира та активно долучається до різних активностей.
Коли дізналась про цей проєкт, я зрозуміла, що однозначно потрібно приймати участь, бо це можливість творити зміни, можливість зробити щось нове, зробити суттєвий внесок в нашу країну, в Житомирську область, в Житомир.
Програма «Віднова ЮА» – це національна програма залучення молоді до відновлення України. Проєкт стартував у травні цього року. Всього в програмі візьме участь шістсот молодих людей від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років з усіх регіонів України.
Так як я вже живу три-чотири роки в місті, для мене це великий, велика можливість зробити щось для цього міста. Тому що я дуже люблю це місто, я його полюбила. Це таке, воно забрало моє серденько, тому, ну, якісь такі от величезні проекти, я, чесно кажучи, дуже хочу, щоб там звучало моє ім'я. Ну і насправді не лише через те, але через те, що я, ну, люблю допомагати людям. Це своєрідне покликання, я вважаю.
За задумом організаторів, молодіжний простір, який вони хочуть створити, буде дружнім, затишним та інклюзивним.
Проєкт «Віднова ю ей» – це національний проєкт, який підтримується Міністерством молоді і спорту України, програмою розвитку ООН в Україні, а також іншими партнерськими організаціями. І в Житомирі неурядова організація «Сучасний формат» виконує цей проєкт, тобто нам така випала унікальна можливість. Ми одні з небагатьох по всій Україні, хто втілює цей проєкт. Позавчора учасники там програми фарбували відкоси, прикручували розетки, мили там підлогу, вимивали вікна, ну, плінтуси там при, приєднували. Тобто багато роботи зроблено, але ви вже могли пересвідчитися, що простір вже майже готовий до того, щоб приймати там учасників. І сьогодні, і завтра ми вже будемо працювати в відновленому просторі.
Сьогодні ж дівчата займалися декоруванням приміщення, зокрема пересаджували вазони.
Сьогодні вже третій день нашого молодіжного обміну і проєкту «Віднова ю ей» в Житомирі, то сьогодні ми будемо вже так декорувати наш молодіжний простір, саме пересаджуємо вже наявні квіти, садимо нові. Ну так, буде дуже затишно і класно, я вважаю.
За час, проведений у спільній праці, молодь встигла потоваришувати й провести час з користю.
До моєї знайомої натрапила на сторіс в інстаграмі, соцмережі рулять, і дізналася про те, що є така цікава програма з досить насиченими такими пунктами. Мене зацікавив особливо Авраменко, тому що у нас була акторська майстерність в перший же день. І тоді нам організатори такі сказали, кажуть, а як це будуть інші перепльовувати цей майстер-клас, тому що, о, правду говорю, тому що перший день був надзвичайно яскравий і таких людей дуже крутезних нашої Житомирщини запросили, що, я думаю, кожна дівчинка, вона отримала максимум задоволення не тільки від того, що ми садимо ці вазони, але й ще від того, що ми спілкуємося і навчаємося, і досвід величезний. Я в таких вже проєктах беру неодноразово участь, але цей проєкт мене здивував.
Завдяки таким проєктам ми бачимо, що не лише влада, а й громадяни України вже готові долучатися до відновлення країни. Адже спільними зусиллями гуртом українці можуть створити одну з найпрогресивніших і провідних країн у світі. Марія Кравчук, Юрій Грач. Спеціально для С Т В. Облаштування Житомира триває. Нині понад десять об'єктів реконструюють у місті. Деталі дізнавалася моя колега Каріна Цимбалюк у начальника управління капітального будівництва В'ячеслава Глазунова.
Сезон капітальних ремонтів тротуарів і скверів у розпалі. Наразі в Житомирі таких об'єктів п'ятнадцять, з них вже десять в роботі. Один із них – сквер на розі вулиць Київської та Князів Острозьких, вартість якого п'ять і п'ять мільйонів гривень. Які роботи плануються, розповідає начальник управління капітального будівництва В'ячеслав Глазунов.
Сквер на вулиці Київській та Князів Острозьких планується під реконструкцію, планується оновити тверде покриття. Так, чому цей сквер теж задіяний в реконструкцію? Тому що планується капітальний ремонт вулиці Київської від вулиці Хлібної до вулиці Східної. В цьому році плануємо, тому сквер підпадає під реконструкцію в частині, в комплексній частині реконструкції ці, цієї території. Що планується, це заміна твердого покриття на бруківку, знесення того монументу, нове озеленення, нове освітлення, відеонагляд, автоматичний полив, нові архітектурні форми, тобто лавки, урни. На цьому об'єкті було проведено закупівлю, був майже визначений переможець, але не в повному обсязі були загружені документи, тому закупівлю скасували і будемо проводити повторний тендер.
Також У К Б оголосила тендер на капітальні ремонти тротуарів по вулиці Перемоги, Майдан Соборний, вулиці Михайла Грушевського з орієнтовною вартістю вісім і три мільйонів гривень та чотирнадцять мільйонів гривень на ремонт тротуарів від вулиці Грушевського до Майдану Корольова.
Це центральна частина, і там асфальтобетонне покриття в жахливому стані. І це об'єкт був запланований перехідний у нас з минулих років, тому ці роботи будуть продовжені. Що планується, це заміна твердого покриття на тротуарну плитку, заміна Вздовж всього лінії бортового каменю буде облаштована зелена зона. На одному об'єкті орієнтовна вартість, орієнтовна вартість, поки що очікувана вартість там вісім і два мільйона, другий об'єкт близько чотирнадцяти мільйонів.
Також В'ячеслав Глазунов розповів, на яких об'єктах роботи вже розпочаті, а які вже закінчують ремонтувати.
Це сквер Майдана, Майдан Короленка, сквер на вулиці Князів Острозьких Шевченка, роботи на завершальному. На сьогоднішній день оголошено закупівлі по скверу Князів Острозьких Шелушкова, сквер Сльоти. Оголошено ще закупівлі по капітальному ремонту тротуарів в центральній частині міста. Це вулиця Бердичівська, це вулиця Перемоги від, від Майдану Перемоги до Майдану Короленка буде два тротуари. Оголошено тендер на капітальний ремонт вулиці Покровської від Київської до Грушевського. На сьогодні очікуємо процедуру закупівлі щодо визнання переможців на даних об'єктах.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С Т В.
На сьогодні це все. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!
У п'ятницю сьомого липня максимальна температура вдень плюс двадцять два, вночі плюс дев'ятнадцять, вологість повітря вісімдесят шість відсотків, вітер південний один і п'ять метрів за секунду. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Увесь день йтиме сильний дощ, який удень може посилитися, але до вечора почне слабшати.